Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена Пронькіна, я художниця. І е, раніше у мене вже був канал, присвячений мені, моєму мистецтву. Він називався «Файна артистка». І там я розповідала не лише про себе, але і про мистецтво своїх колег. Я брала у них інтерв'ю, показувала, що вони роблять, чим вони займаються. Але потім почалося повномасштабне вторгнення. Я покинула Україну, переїхала до Німеччини, і мені вже було не до цього каналу. І я робила кілька спроб, щоб відродити цей канал. Але я випустила лише кілька відео з великими інтервалами і зрозуміла, що у мене просто немає енергії і сил на це. Тому що це було, це було нове місце проживання, це була нова мова, яку мені довелося вчити, я її все ще вчу. Потім я вийшла заміж, я народила дитину, і одне за іншим. І просто я, да, втратила, втратила свій зв'язок з цим каналом. І потім, коли я вже вирішила, що буду його відроджувати, я зрозуміла, що я не дуже цього хочу. По-перше, тому що багато контенту було російською до повномасштабного вторгнення, і за це мені, якщо чесно, прикро. І плюс я ще подумала, що назва цього каналу «Файна артистка» якось вже сьогодні для мене звучить дивно і якось смішно. І тому, коли я прийняла рішення відкрити новий канал, мені стало легше. Тому я вирішила, що це правильний крок на сьогодні. І я сподіваюся, що тут, на цьому новому ютуб-каналі, нам з вами буде цікаво. Я буду розповідати, продовжувати розповідати про свій творчий шлях, про свій розвиток уже тут, у Німеччині. І буду усе показувати, розказувати про те, яким чином я знаходжу час на мистецтво під час материнства. І сподіваюся, що буде цікаво. Ну а на сьогодні у мене все. Підписуйтесь і до зустрічі у наступних відео.